А давайте подивимося, що хорошого йде в ваше життя. Що хорошого йде в ваше життя? Багато якогось руху йде, якась ситуація стрімко зірветься з мертвого місця. Також це можуть бути якісь дзвінки, спілкування, переписки. Тут може бути по роботі багато спілкування, багато повідомлень в партнерстві, в робочому партнерстві. Можливо, це буде саме з чоловіком, з королем мечів, стосовно якихось фінансів і заробітку. Тобто якось так налагодиться сфера роботи у вас і будуть вирішуватися фінансові питання, буде спілкування, що це вам дасть. А вихід з якоїсь важкої ситуації, яка у вас була раніше, тобто те, що буде вісімка жезлів, тобто почнеться рух, і ви зможете вийти з якоїсь своєї такої кризової ситуації, де вам було важко, де вам доводилося щось нести на собі, можливо, щось були якісь обмани, якісь хитрості, але ви з цього вийдете. Тому зустрічайте зміну таких енергій. Залишайте ваші коментарі і не забувайте, що в описі є номер для особистих консультацій.